Щастя, здоров'я! З вами гурт Bartky. Любі друзі, раді повідомити вам, що ми стали цьогорічними учасниками музичної сцени на FANCON 2025. Фестиваль відбудеться 7 та 8 червня в Києві у Міжнародному виставковому центрі. Що таке FANCON? Якщо досі ви через якісь причини цього не знаєте, я розповім. Це наймасштабніший та найбільший фестиваль поп-культури в Україні. У нас є можливість перенестися у світ фентезі, фантастики, аніме, манг, коміксів, загалом будь-який любий серденьку фандом. Також буде багато місць для відпочинку, як активного, так і спокійного. Місця для настільних ігор, для відеоігор, також косплей. Якщо ви давно хотіли одягнути на себе образ улюбленого героя і вийти в ньому в світ, це саме той варіант. Також алея художників і просто величезний тематичний маркет. Моя любов. Ну і, звісно, музична сцена. Ми зі свого боку обіцяємо вам, що зробимо усе для того, щоб наш виступ і загалом увесь фестиваль запам'ятався вам надовго. Будьте готові підспівати та пританцьовувати під пісні, які вже вам полюбилися, насолоджуватися новими треками, які прозвучать наживо вперше. А ми зі свого боку будемо готові запрем'єрити новий трек. Тому не втрачайте цю можливість, приходьте на FANCON, ми будемо раді здибатися, поспілкуватися і загалом провести класно час на найбільшому поп-культурному фестивалі України. Ну і не забувайте, що кількість місць завжди обмежена, а тому, щоб точно потрапити на цю мега-подію, варто купувати квитки уже зараз. Це можна зробити на Концерт.ua або у касових операторів. Здибаємось!